Спалахи на сонці, магнітні бурі. Знову мешканці Одеського регіону зможуть відчути погіршення самопочуття всередині тижня. За словами науковця, на поверхні світила внаслідок спалахів утворилася ціла група сонячних плям, яка поступово вже уходить на невидимий з землі бік, але їхній вплив на нашу планету може продовжуватися і далі.
Дело в том, что, э, находясь даже на невидимой Земли стороны Солнца, благодаря так называемой вот особой структуре межпланетного магнитного поля, если там что-то и дальше будет происходить, оно нас еще и пятнадцатого, и шестнадцатого тоже может задеть.
А чи зможуть одесити знов побачити яскраве явище, яке схоже на полярне сяйво, сказати не можна. Його викликає надзвичайна активність на сонці, яку прогнозувати задовго до самого явища складно.
Мы имеем группу аппаратов космических, летающих вблизи Земли, мы уже фиксируем по факту, что произошло. Мы видим то, что происходит на Солнце. А вот пока между Солнцем и Землей происходит распространение вот этих движений этих облаков плазмы, у нас информации не хватает. Поэтому используются модели там разные и так далее. Но, увы, они недостаточно точны. Поэтому вот в этом случае очень трудно абсолютно точно сказать, что вот за какое-то количество суток что будет именно вот такое мощное явление.
Тому треба просто частіше глядіти у небо, як це робив багато хто в минулі вихідні. І тоді можна побачити яскраві фарби Всесвіту.
Особенность э, вообще последних наблюдаемых полярных сияний, во-первых, в том, что они имеют малиновый цвет. Это говорит о том, как вторгаются частицы из космоса в атмосферу Земли. Это попадает в так называемый овал полярных сияний в северных широтах. Поэтому вообще сияние полярное может быть и малиновым, и зеленым, и фиолетовым. Это все зависит, какова сила потока и где, в каком регионе он как бы взаимодействует с атмосферой.
Нещодавнє полярне сяйво могли спостерігати навіть у Мексиці та Пуерто-Ріко, що для цих широт дуже рідкісне явище. Воно трапляється лише під час надзвичайної активності сонця, після потужних спалахів та викидів плазми, як сталося цього разу.